Я не бачу можливості України виграти війну на полі бою, навіть якщо ми відкинемо росіян до кордонів дев'яносто першого. Але це не припинить війну. Про це сказав заступник Буданова, представник головного управління розвідки Скібіцький під час свого інтерв'ю для Economist. Ось головні тези з цього інтерв'ю. Такі війни можуть закінчуватися лише перемовинами. Наразі обидві сторони борються за найвигіднішу позицію, але змістовні переговори можуть початися лише дві тисячі двадцять п'ятого у другій половині. Росія спочатку продовжить окупацію Донецької і Луганської області. Також Росія готується до наступу навколо Харківської і Сумських областей. У російські угрупування, які знаходяться поблизу Харкова, начислюють приблизно тридцять п'ять тисяч людей. Але це угрупування планують збільшити до п'ятдесяти, а може і сімдесяти тисяч. Але цього недостатньо для захоплення великого міста. Наступ росіян почнеться у кінці травня, на початку червня. Дивимося, що з цього справдиться, а що ти думаєш щодо цього?